Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Останнім часом я трошки захворів, щось кашель мучає мене. Ну і таке інше, ну, зима, само собою. І я хочу вам побажати, перше, ніколи не хворійте. Тримайте себе здоровими і старайтеся, щоб ви ніколи не хворіли. Але якщо так станеться, і ви знаходитеся або в Канаді, або в Сполучених Штатах, в якійсь англомовній країні, було б важливо, щоб ми з вами знали і вміли, як хворіти англійською, так би мовити. Тому сьогодні тема буде про те, про захворювання, про хвороби, не про всі, звичайно, тому що тема страшно дуже велика, але про те, що може бути статися будь-з ким з нас, коли ми, ну, трошки не додивилися, чи, можливо, вірус, чи, можливо, десь вийшли на холодне повітря, побули роздягнутими десь на холоді. І як би там не було, але нам потрібно вміти висловлювати та описувати своє самопочуття, особливо коли ми йдемо до лікаря, до англомовного лікаря, коли нас запитують про наші симптоми, ідемо все по порядку. Зверніть увагу на перший слайд. Тут ми маємо чотири слова, які важливі, щоб їх правильно розуміти. Sickness, illness, ache і pain. Інколи плутають sickness і illness, інколи плутають ache and pain. Які нюанси того, щоб правильно розуміти, зараз ви побачите, це дуже все легко, тому подивіться далі. Sickness, бачите, sickness – це захворювання або інколи і хвороба так само. Приклади будуть незабаром. Спочатку подивіться, щоб ви бачили різницю між цими словами. Sickness і illness. Illness – це хвороба. Якщо це якась велика хвороба, довготривала хвороба, і зазвичай різниця в тому заключається, що між sickness і illness, що sickness може бути недовготривала хвороба, короткочасна хвороба, а illness саме, як бачите, довготривала, яка, можливо, потребує, щоб ми з вами пішли навіть до лікарні і щоб були там під наглядом лікарів. Ну і якщо звернете увагу на ache і pain, саме ache, то ache буде біль і pain буде біль. Тобто, яка різниця? Для чого тоді два слова використовувати в англійській мові, якщо і ache – біль, і pain – біль? Насправді, ache – це коли ми маємо тупий біль, а pain – коли маємо сильніший біль, гостріший, гострий біль. І від цього залежить багато, чи правильно вам зроблю діагноз. Якщо вас запитають, ви чи маєте pain, do you have pain?
Чи це сильний біль, чи просто це ache, якийсь такий глухий біль, коли якось ниє або так глухо болить, не гостро. Зверніть увагу ще раз на ці чотири слова. Sickness і illness, щоб їх не плутати. Sickness – це захворювання, я захворів, I got sick. Я захворів on a flu, I got flu. Я маю flu, грип, і це захворювання, це sickness. Якщо піде ускладнення, не дай Бог, то воно може перерости в якийсь illness, воно може довести й до того, що, можливо, буде бронхіт, чи, можливо, навіть астма в кінці кінців. Тобто, можливо, мати якийсь illness уже потім. Але sickness і illness, я думаю, що тепер будете розуміти, у чому різниця між цими двома словами. Ache і pain. Слово ache використовується. I have tooth ache, зуб, tooth – це зуб, ache – біль, тупий біль. Tooth ache, ear ache, вухо, ear, ache, мене вухо болить, не гостро, так, але тупий біль такий. Тобто, якщо ми додаємо слово ache, біль, тупий, глухий біль, до якоїсь частини нашого тіла, так само як stomach ache, жолудок, stomach ache болить або біль, то ви будете знати, що це говориться про тупий біль, який ми відчуваємо, коли ми приходимо до лікаря. Або якщо лікар нас запитує, чи ти маєш stomach ache, ear ache, tooth ache, head ache, headache, до речі, одне слово, тоді ми зможемо відповісти, що так, я маю ache якийсь, headache, toothache і так далі. Або можемо сказати: "No, that's not a headache, I have a real pain in my head." Справжній різкий біль. Я думаю, що зараз було би краще перейти до наших прикладів, щоб ви побачили, як використовуються ці слова у реченнях, відповідно і у яких випадках. Sickness – захворювання або хвороба недовго тривала, запам'ятали, так? His constant sickness made it challenging for him to attend school regularly. Через постійну хворобу йому було важко регулярно відвідувати школу. The doctor diagnosed her with a severe sickness that required immediate treatment. Лікар діагностував у неї важке захворювання, яке потребувало негайного лікування. Бачите, sickness – захворювання. His repeated absence from work were due to a prolonged sickness that required medical attention. Його неодноразова відсутність на роботі була спричинена тривалою хворобою, яка потребувала медичної допомоги. У всіх цих випадках, як ви бачите, слово sickness якраз використовується у разі, коли нам потрібно сказати якесь захворювання. Можливо, ми ще не знаємо, що це хвороба, якась велика хвороба, але відчуваємо, що ми вже захворіли, це вже sickness. Так? Але будьте уважними і пильними, тому що інколи, якщо казати I am sick, або сказати комусь іншому you are sick, це може бути сприйнято як ідіома, яка виражає, тобто трошки інше значення може мати. Мати значення ментальної хвороби. You are sick, ти ментально хворий, ну, нерозумний. Або I am sick можна сказати і в такому плані, тобто будьте уважні. Якщо кажете I am sick, додавайте з чим? I am sick with flu. Я захворів на грип. Ну і для порівняння використаємо слово illness так само у прикладах. Це, нагадую ще раз, illness – це довготривала хвороба, яка, можливо, потребує, щоб ми лягли в лікарню і були під наглядом лікарів. He is suffering from a severe illness and needs to stay in the hospital. Він страждає на важку хворобу і потребує перебування в лікарні. His sudden illness prevented him from participating in the scheduled event. Його раптова хвороба завадила йому взяти участь у запланованому заході. The doctor diagnosed her with a chronic illness that would require long-term management. Ви бачите, що тут використовується хронічне захворювання. Лікар діагностував у неї хронічне захворювання, яке потребує тривалого лікування. Тобто, як би там не було, але важливо звертати увагу на ці моменти під час нашого з вами спілкування з лікарями або з нашими роботодавцями, тому що потрібно задзвонити і на роботу, сказати, що вибачте, я не зможу сьогодні приїхати, я захворів. У кінці цього відео ми про це також поговоримо. А зараз перейдемо до слова ache. Ache, ще раз нагадаю, це тупий біль. Зазвичай він вказує на фізичний дискомфорт або біль, який може бути зумовлений захворюванням або іншими факторами. Ось, наприклад, She has an ache in her back from sitting at the computer for too long. У неї болить спина від тривалого сидіння за комп'ютером. Тобто це не sickness і це, звичайно, не illness. Це тільки і це не pain, не гострий біль. Ну, якщо це гострий біль у спині, то будемо казати, що це гострий біль. То тоді будемо казати, що це pain. Але в даному прикладі she has an ache in her back from sitting at the computer for too long. My grandmother has been experiencing an ache in her knees due to arthritis. Моя бабуся відчуває біль у колінах через артрит. She complained of an ache in her tooth and scheduled a dental appointment.
Вона поскаржилася, що болить зуб, і записалася на прийом до стоматолога. Ну, тут можна було поставити не просто ache, так як я тут поставив у прикладі ache in her tooth. Можна було сказати toothache. She complained of a toothache and scheduled a dental appointment. Ну і для порівняння поглянемо на використання у прикладах слова pain – біль, коли це сильний або гострий біль. Зазвичай це виглядає як фізичне страждання або незручність, які спричинені чи хворобою, чи травмою. Звичайно, це гострий біль. Pain medication helped alleviate the discomfort after the surgery. Знеболюючі препарати допомогли полегшити дискомфорт після операції. The sharp pain in his shoulder indicated a possible injury from lifting heavy object. Різкий біль у плечі вказував на можливу травму від підняття важких предметів. Pain. Тут ще додано sharp pain, гострий біль. Chronic pain in her knees made it challenging for her to navigate stairs comfortably. Через хронічний біль у колінах їй було важко зручно пересуватися сходами. Як би там не було, але нам з вами потрібно пам'ятати різницю між цими словами sickness і illness, спробуйте, і pain і ache. Коли в нас sickness – це або початок хвороби, або захворювання, illness – це хвороба, довготривала або така, яка потребує піти у лікарню і, можливо, бути під наглядом. Ache і pain, ache – це глухий, тупий біль, а pain – це гострий біль. Тому звертайте увагу на це, коли ваш лікар діагностує і пробує подивитися, які ви маєте симптоми, щоб відповідно призначити вам якесь лікування. Ну, але лікар буде питати не тільки про pain, ache, і ви будете говорити не тільки про sickness чи illness. Зверніть увагу, що ми також будемо використовувати інші якісь слова. Я тут дав короткий словник тих слів, які часто використовуються особливо зараз взимку, для того, щоб сказати, як ви себе почуваєте. Fever – гарячка або температура. I have a fever and my body feels warm. У мене гарячка і моє тіло зараз гаряче. Headache – головний біль. I can't focus because I have a terrible headache. Я не можу сконцентруватися, тому що маю сильний головний біль. Cough – кашель. I've been coughing a lot and it's hard to breathe. Я кашляю досить багато і мені важко дихати. Sneeze – чхати. Walking through the dusty attic, the old books made her sneeze. Йдучи через запорошене горище, старі книжки заставили її чхнути. Sore throat. My throat is so sore, it hurts to swallow. У мене так болить горло, боляче ковтати. Fatigue. Втома. I am experiencing fatigue. I can't seem to get enough rest.
Я відчуваю втому. Здається, я не можу достатньо відпочити. Nausea. Тошнота, нудота в животі. The smell of food is making me nauseous. Від запаху їжі мене нудить. Body ache. Біль у тілі. I have a body ache. It feels like I've been hit by a truck. У мене болить тіло, таке відчуття, ніби мене збила вантажівка. Runny nose. Нежить. I can't stop sneezing and my nose is runny. Я не можу припинити чхати, а мій ніс тече. Upset stomach. Розлад шлунку. The street food left him with an upset stomach, forcing him to take a break. Вулична їжа викликала у нього розлад шлунку, що змусило його робити перерву. Звичайно, було б дуже і дуже важливо запам'ятати ці всі вирази, тому що інколи, йдучи до лікаря, нам цього не вистачає. І, можливо, якщо хочете того, давайте я себе заберу, зробіть собі зараз скріншот цього короткого словника, і він вам, скоріш за все, інколи допоможе, коли ви підете до лікаря. Чи, можливо, ви допоможете комусь іншому, хто ще не говорить англійською, ще не підключився до нашого YouTube каналу і ще не вивчив англійську нормально. Ну і крім короткого словника, є ще загальні вислови, які дуже часто використовуються. Звичайно, ви там можете міняти якісь, підставляти свої слова, але я підібрав 5 таких самих загальних висловів, які вам, думаю, дуже допоможуть. Навіть якщо вам потрібно задзвонити вашому роботодавцю на роботу і сказати, що ви сьогодні почуваєте себе не дуже, і тому ви сьогодні не зможете приїхати на роботу. I am not feeling well today. Сьогодні я почуваюся не дуже добре. I have a headache and a fever. У мене болить голова і маю температуру. I've been coughing a lot lately. Останнім часом я багато кашляю. My throat is really sore. У мене дуже болить горло. I feel exhausted. I need some rest. Я відчуваю виснаження або почуваю себе виснаженим. Мені потрібен відпочинок. Звичайно, що краще не хворіти. Звичайно, що краще бути здоровими, чого я вам дуже-дуже сильно бажаю. Але якщо у вас вийшло так, що ви захворіли, будьте підготовленими. Подивіться ще раз на ці чотири слова і можете прокрутити назад, щоб зробити собі скріншот з того короткого словничка і з тих п'ятьох виразів, загальних висловів, які вам допоможуть зорієнтуватися, можливо, в чужій країні, де говорять тільки англійською. І сподіваюся, що наш YouTube канал допоможе вам і англійську вивчити добре, і бути здоровими так само. Тому не забувайте підписуватися, не забувайте ставити ваші лайки. Буду чекати вас тут на цьому каналі наступного разу. А ще я чекаю від вас, щоб ви залишили якийсь коментар. Будь-який коментар допоможе нашому каналу розвиватися і допоможе нам бути здоровими у плані англійської мови. Бувайте здорові! Bye-bye, see you next time.